Золоті летючі слони вручатимуть на день міста переможцям міжнародного венеціанського фестивалю комедійного та пародійного кіно. На фестиваль надійшло близько ста робіт, двадцять вісім з яких відібрали на конкурс. Роботи різні за жанром – це і анімація, і короткометражка, відеокліп та смішне, але інше. Надіслані вони з України, Росії, Ірландії, Південної Кореї, Великобританії, Канади та Японії. Про це нам розповів організатор венеціанського фестивалю Євген Майданик.
Зараз вже роботи виставлені в інтернеті, над ними працює наше журі, академіки, які також живуть в різних країнах. І так по інтернету вони просто дивляться всі роботи і визначаються, хто, на їх погляд, кращий. Ось, і висилають результати нам, ми ці результати всі суміруємо, і в результаті ми восьмого числа будемо знати кращі роботи в кожній номінації, яким будуть, переможцям яких будуть вручені летючі слони.
Уже второй год этих слонов мы делаем золочеными, они так и гораздо симпатичнее выглядят, ну и более коррозиоустойчивые. То есть теперь они все время будут сохранять вот такой вид. Ну а вот первые слоны выглядели вот так вот. Вот. Ну, я надеюсь, что они не менее ценны для их обладателей, поскольку это первые. А первые всегда как бы самое ценное. Ну, вот если у нас кто-то, кто-то обладает э, образным мышлением, то можно попытаться разглядеть здесь еще и буковку «В».
У нас «Золотий слон» – це пародія на каннських львов, да, летючих, у нас летючі слони. А сама церемонія – це пародія на Оскар, тобто це червона доріжка, це в кожній номінації показуються на великих екранах кращі роботи, там по дві в кожній номінації, потім виходить якась відома людина, відкриває конверт і зачитує переможця. Це все в прямому ефірі, да, в мережі інтернет. Тобто просто треба зайти на наш в цей день, ті, хто не зможуть прийти на фестиваль чи приїхати з інших міст, просто зайти на наш сайт Венеціанський фестиваль, венеціан крапка орг, там буде ссылочка на прямий ефір, і восьмого числа о дев'ятнадцятій годині сидіти і дивитись в прямому ефірі нашу церемонію.
Сьогодні уявити День міста без Венеціанського фестивалю – це практично неможливо. Розвивається місто, стає кращим, не стоїть на місці Венеціанський фестиваль, тому обласна державна адміністрація не може бути осторонь. І е, великий бюджет е, Венеціанського фестивалю ми підтримали матеріально через грантовий проект громадської організації «Клуб найкмітливіших». Вони отримали досить пристойну підтримку. Я думаю, що ця співпраця буде продовжуватися і надалі, тому що сьогодні це одна із візитивок нашого міста.